До ефіру зараз долучаю Володимира Огризка, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії, є з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Інно.
Пане Володимире, будемо говорити про ситуацію нашу, про Кремль, про Росію. От бачите, звідти знову лунають якісь такі заяви про переговори. Кремль там виступає за перемовини, хоча, за їхніми словами, спецоперація все-таки рухається за планом. В Україні, звісно, Михайло Подоляк відповів, що перемовини можливі лише на умовах України після повернення територій, після ліквідації всіх оцих кримінальних анклавів, виведення повністю техніки російської за межі України. Як ви думаєте, як буде розвиватися ситуація далі? Бо раніше ми бачили от тільки ультиматуми. Зараз з Кремля звучать вже якісь умови. Можливо, ще трохи і вони заговорять про капітуляцію?
Ну, навряд чи, пані Інно, можна говорити про те, що теперішня московська влада заговорить про капітуляцію, тому що вона налаштована на, ми знаємо що, на демілітаризацію, денацифікацію і тому подібні маразми, які вона активно просувала від самого початку. Не думаю, що вона буде готова йти аж так далеко. Примусити її це зробити – це інша справа. Що тут треба відзначити і гарну новину в позиції нашої держави, тому що той самий Подоляк, якщо ви згадаєте, ще в березні місяці розповідав про те, що нам треба мати Росію гарантом своєї безпеки. Так що еволюція поглядів, слава Богу, відбувається. Я ще тоді говорив, що це абсолютний маразм і про це не можна навіть говорити і вести мову. Ну, слава Богу, що і через півроку все ж таки прориває собі дорогу. Тому, я думаю, що найкращою переговорною позицією Україна матиме лише тоді, коли наші Збройні сили примусять ворога забратися з території України. Але і тоді перемовини про те, якою буде Україна, чи яким чином вона буде відповідати на забаганки Москви, я думаю, так само не треба говорити. Ми мусимо ставити тоді вже свої вимоги, а вимоги є очевидними. Росія повинна компенсувати завдані нам матеріальні збитки. Керівництво цієї країни Керівництво має постати перед міжнародним трибуналом і бути покараним. Так само мають бути покарані безпосередні виконавці цієї геноцидної політики Росії щодо України. А те, що буде далі з московською державою, ну це вже питання, як кажуть, майбутнього. Це вже ми будемо обговорювати не з росіянами, а з нашими партнерами.
А це все відбудеться після того, як Путін відійде від влади, чи, можливо, навіть при ньому? От як ви думаєте, для нього є якісь от певні червоні лінії, за які, ну, він не буде відступати? От навіть якщо ми, не якщо, а коли ми повернемо всі свої території, чи зупиниться він на цьому, чи буде й далі посилати сюди от таке гарматне м'ясо постійно?
Знаєте, з Путіним вже ніхто не буде говорити. Путін ізгоя, і це не лише моя думка. Я дуже сумніваюся, що він, до речі, полетить на зустріч керівників країн G20. Ну, по-перше, він цього боїться, а там гарантії того, що безпека його буде забезпечена, майже нульова. Ну, а друге, я собі не уявляю, що з ним за один цивілізованого світу. Тому думаю, що його політична кар'єра, так би мовити, вже добігає кінця. А з політичною і фізична, тому що в Росії по-іншому не буває. Цар, який програє, уже не цар. Тому думаю, що нам треба думати про кроки вже після Путіна, коли Росія постане, ну, перед вибором або продовжувати залишатися імперією і остаточно і безповоротно розвалитися, ну або спробувати, хоча мені здається, що це мало реалістично, трошечки, ну, щонайменше потягнути на себе демократизації. Але враховуючи те, що росіяни виховані зовсім не на ліберальних традиціях, а навпаки на рабських, то я думаю, що так чи інакше в дуже незначній історичній перспективі Російська Федерація припинить існувати в тій формі, в якій вона існує сьогодні.
Угу. Дещо зникає у нас, буває часом зв'язок з вами. Ми сподіваємося, що він зараз налагодиться, кращим стане. Поки я задаю наступне запитання. Дивіться, я бачила у вашому твіттері, ви звернули увагу на висловлювання російського посла у Сполучених Штатах Антонова, який каже, що треба стабілізувати відносини зі Сполученими Штатами, Але ж з іншого боку, буквально на днях я бачила і заяву з Москви заступника, одного із заступників міністра закордонних справ, який каже, що от навпаки, Сполучені Штати вже за крок від того, щоб в Москві їх оголосили, як вони кажуть, стороною конфлікту. Ну, щось тут не в'яжеться. Як ви для себе це трактуєте?
Ну, ви знаєте, цілісної картинки, я думаю, тому що ну, є люди, які виконують суто, так би мовити, пропагандистську роль, і взагалі Міністерство закордонних справ Російської Федерації я вже давно перейменував Міністерство зовнішньополітичної пропаганди, бо дипломатією там уже не пахне. І є люди, які, так би мовити, в полях, тобто, ну, зокрема, цей самий Антонов, який є послом Росії в США, який розуміє, що на цей шантаж, ну, зокрема, американці, британці, ну і інші вже менше і менше реагують. І він прекрасно розуміє, що якщо зайти дуже далеко в цій політиці шантажування США чи Європи, то нічого доброго для Росії. Це, ну, до певної міри, ну, якийсь, знаєте, крик вопіющого в пустині, тому що він у такий спосіб намагається, можливо, навіть дати сигнал своїм керівникам в тому, що все-таки треба братися за голову. Ну, от сьогодні новим прем'єр-міністром Великої Британії стане Ліз Трасс, яка ще під час цих, так би мовити, передвиборчих дебатів чітко і ясно сказала, що вона натисне на ядерну кнопку, якщо Росія зробить щось подібне, навіть не консультуючись з своїми партнерами по НАТО. Ну, десь м'якше, але приблизно те ж саме говорили американці, коли сказали, що Росія високу ціну, якщо вона захоче використовувати ядерну зброю. З цього можна зробити один простий висновок. Час, коли Захід боявся російського шантажу, минув, а ті окремі голоси, які там ще є, ну, вони намагаються подати Москві сигнал, що треба все-таки думати не про шантаж, а про якісь способи домовитися.
А як ви думаєте, коли ми вже говоримо про Ліз Трасс, як ви думаєте, в Москві розуміють, от після такої її безкомпромісної заяви, так, ну, що з нею такі ігри не спрацюють і, можливо, вже не будуть такі заяви робити там щодо тих самих Сполучених Штатів?
Ну, хотілося б в це вірити, хоча що путінський режим вже настільки далеко зайшов, що йому повертатися назад буде практично неможливо. Тому, мені здається, нам треба думати не про якісь там переговори з Москвою, хоча справді загальна логіка є в тому, що всі війни закінчуються якимсь актом. Ну, я в даному випадку думаю, що ми повинні будемо говорити про акт Росії перед цивілізованим світом, не лише перед Україною, де мають бути позначені всі майбутні кроки, які цивілізований світ зробить для того, щоб більше на карті світу цієї недоімперії не існувало.
Поки ми говоримо про такі і безглузді заяви, можливо, з Москви, не можу <laughs> вас не запитати про цей список, який вони запровадили санкційний, там, проти такий нищівний удар по Голлівуду. Просто на когось іншого вони не наважуються, чи на кого це спрямовано?
Ну, знаєте, пані Інно, це речі, ну, такого, знаєте, внутрішнього, для внутрішнього споживання. Ну, налякати когось тим, що хтось не доїде до Москви, ну, вибачте, це навіть не смішно, це сумно. Але ж московській пропаганді треба постійно демонструвати свою силу, своє величие. І от тому треба знаходити бодай когось, ну, на кого можна накинути оці санкційні російські списки і сказати, що от бачите, ми і таких тепер не пускатимемо. Це типічно ті американські чи європейські політики, які вже попали в цей так званий чорний список, лише сміються <laughs> і роблять це абсолютно щиро, тому що, повірте, у них немає в Росії ні грошей, у них немає в Росії ні підприємств, ні пароходів, ні літаків. І вони туди, в принципі, ну, якщо і заїжджали, то хіба що на півдня і потім назад. Тому це фейкові санкції, вони для західних лідерів, громадських діячів, експертів, журналістів, ну, абсолютно не є серйозними.
Добре, давайте повертатися до нас в Україну і до того, що відбувається тут. От до кінця вересня, от саме на такий період, за даними американської влади, Росія планує провести ці псевдореферендуми на окупованих територіях. Таким чином, на думку представника от нацбезпеки США Джона Кірбі, Кремль хоче добитися хоч Ну, якоїсь подоби політичної легітимності військових успіхів. Але от ми бачимо, що на свіжо окупованих територіях там вже кажуть колаборанти, що їм трохи заважають збройні сили, і вже вибори вже не згадують. Навіть гауляйтер Стремоусов взагалі накивав п'ятами і десь чи то в Воронежі, чи то у Москві, де він зараз є, не зрозуміло. Як ви думаєте, ця пауза оголошена, вона тільки буде на новоокупованих територіях, чи на Донбасі вони наважаться на щось?
Ну, знаєте, пані Інно, я думаю, що ми надаємо надто багато уваги цій темі про... Вони є і будуть, якщо вони будуть проведені, нікчемними з першої миті їх проведення. Нікчемність їх полягає в тому, що ніхто в цивілізованому світі результати цих псевдореферендумів не визнає. Ми не визнаємо, американці не визнають, Європейський Союз не визнає. Ну, якщо визнає там умовна Куба, ну це для нас не буде нічим новим, бо є кілька країн, які йдуть в обозі Росії і будуть робити те, що б вона не робила, і будуть це підтримувати. Тому я не думаю, що нам треба зациклюватися на цій темі. Я думаю, що головне тут те, що світ цивілізований є всю нікчемність цих планів і відповідним чином на них буде реагувати. Ну, від того, що Росія оголосила Крим своїм, хіба щось змінилося в нашій чи позиції цивілізованих країн відносно Криму? Безумовно, ні. Хтось колись там з Росії казав, що перша ракета, яка впаде там на Крим, буде початком апокаліпсису для України і всього іншого світу. Ну, якось не справдився, прогноз не вийшов, тому що всі розуміють, що Крим – це Україна, і Україна буде його звільняти. Або дипломатично, або в військовому плані, але все одно це відбудеться. Тому давайте не будемо фокусуватися на цих псевдорухах російської, ну, за собою, чесно кажучи, нічого в політичному і юридичному плані не тягне.
До речі, навіть от ну, на цих днях з Банкової були оголошення до людей, які проживають в Криму і на тимчасово окупованих територіях, спланувати там собі маршрути, підготуватися морально і матеріально, можливо, так, запастися павербанками. І загалом, коли відбуваються в нас такі заяви до наших людей на наших територіях, у Москві, ну, якби включають істерику і щось там коментують, чи то там Медведєв якісь пости пише. А тут, бачите, тихо.
Ну, знаєте, я думаю, що в цьому плані наша армія веде дуже правильні, робить дуже правильні кроки і веде дуже правильну лінію в інформаційній війні. Бо, ну, бачите, от та фразочка, яка прозвучала з вуст однієї молодої жінки про те, що мамочка, пора отсюда убираться, вона є насправді дуже, дуже симптоматичною. Тому що все більше і більше людей живуть в Криму. Ті, я маю на увазі люди, які приїхали до Криму після його незаконної окупації в 2014 році, розуміють, що їм там робити нема чого. І саме для цих людей інформація, яку їм надає Україна різними каналами, має бути дуже серйозним застереженням, що вас тут не чекали, ви тут непрохані гості, і в той самий перший день ви будете звідси просто депортовані, безвідносно до того, чи є у вас якась власність, чи купили ви якусь там ділянку землі, чи ви там прописалися, чи не прописалися, це не має значення. Ви незаконно перетнули український кордон, тому ви підлягаєте депортації, при тому всі разом. Якщо там говорять про 800 тисяч чи мільйон, це буде або 800 тисяч, або мільйон. І з цим у нас жодних проблем не буде. Тому для них такі інформації, такі інформаційні, так би мовити, вкиди, я думаю, є дуже-дуже тривожними. І це саме розуміють в Москві, що тут Україна гратися ні з ким в демократію не буде, а буде діяти чітко і жорстко. Отже, тому поки що, ну що ж їм залишається, тільки знову ж таки переходити на лякалки, говорити, що цього ніколи не станеться, але ті події, які зараз починають відбуватися в Криму, вони є свідченням дуже незабаром все-таки Крим так само, як і інші частини поки що окуповані української землі, повернуться до української держави. Тому кожному з тих, хто туди прийшов як окупант, треба робити вже зараз певні висновки. Або готуватися до гіршого, або ще, поки є можливість, безпечно виїхати на територію Росії.
Щодо їхніх лякалок, вони ж шантажують ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. Там і вчора вже була від'єднана остання лінія, яка живила ЗАЕС.
І ми бачимо, вчора була розмова президента Зеленського із Еммануелем Макроном, і після того, після цієї розмови, от в Єлисейському палаці заявили, що єдиний вихід нормалізації ситуації довкола ЗАЕС – це вивід всіх російських військ звідти. Як ви оцінюєте от такі теперішні позиції Парижа? Чи будуть ще намагання якось вплинути на Путіна і як? Ну і як, на вашу думку, там розвиватиметься ситуація?
Ну, знаєте, я думаю, що це така половинчаста позиція Парижа відносно того, що треба вивести російські війська з АЕС. Російські війська треба вивести з України. Такою має бути позиція Парижа, Берліна, Брюсселя чи будь-якої іншої цивілізованої європейської столиці. Що означає, що те, що буде в 5 кілометрах від станції, залишається нормальним, тобто там російські війська можуть нормально перебувати. Тому давайте ставити питання трошечки по-іншому. Треба справді дуже чітка, безкомпромісна позиція наших західних партнерів, а не на півкроки і на півзаходи. Ну, сьогодні подивимося, сьогодні буде звіт гендиректора МАГАТЕ на засіданні Ради безпеки ООН з цього приводу. Ще нічого позитивного не чекаю, тому що думаю, що будуть половинчасті такі собі рішення, може навіть не рішення, а, скажімо, оцінки, спілкування, будуть розповідати про те, що ну треба, щоб всі сторони себе гарно поводили, щоб всі розуміли загрози.
Стурбування.
І боюсь, що Росію там не буде згадано як Росію країну-агресора чи окупанта, а будуть говорити про сторони. От обидві сторони і далі там за текстом те, що ми вже неодноразово чули. Тому думаю, що треба ставити питання руба. Остаточне і повне звільнення української землі, і це є запорука безпеки і Запорізької атомної станції, і будь-якої іншої, яка є на території України.
Пане
Катастрофи справді.
Володимире, буду дякувати, але ще одне запитання, бо ми обговорили от Ліз Трасс в контексті відносин Британії і Москви, і Сполучених Штатів. А от щодо України, сьогодні Ліз Трасс буде офіційно призначена королевою на посаду. Що, на вашу думку, зміниться от в українсько-британських відносинах, коли Британію очолить офіційно втретє жінка? Чи стане вона для нас другим Джонсонюком?
Ви знаєте, я думаю, що насамперед ми повинні в першу чергу подякувати Борису Джонсону за його, от тут справді треба вжити оце слово, яке на Заході люблять дуже часто вживати, за його лідерство. От він продемонстрував, що він є справжнім, справжнім лідером сучасного західного світу. Своєю очевидною, яскравою ну, безкомпромісною політикою відносно Російської Федерації, агресії і таке інше, допомоги Україні, само собою. Чи буде Ліз Трасс іти цим шляхом? Мені здається, що не тільки буде, а вона до певної міри ну, перевершить здобутки Бориса Джонсона. І ми ще, думаю, що невдовзі побачимо його в цікавій новій іпостасі. Але Ліз Трасс, думаю, що продовжить курс Маргарет Тетчер, буде новою другою залізною леді. І я думаю, що покаже Росії кузькіну мать. Ну, а відносно України, мені здається, тут розмови бути не може. Наша особлива співпраця, особливе партнерство і дружба лише міцнітимуть. В цьому у мене немає жодного сумніву.
Сподіваємося теж на це. Я вам дуже дякую. Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії, був з нами на прямому зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.